Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Це гра під назвою Second Extinction чи Expansion. Коротше, Extension якийсь. Це типу шутеру, типу Апексу, типу щось цього всього.
This is James Pierce, director of the ERA, broadcasting from Gateway Cygnus.
З вами розмовляє Джеймс Пірс, директор агентства Ера.
If you can hear this, if anyone can hear this, you are not alone.
Пропоную, якщо ви мене чуєте, якщо хто-небудь мене чує, знайте, ви не один.
They came from nowhere.
Вони з'явилися з нізвідки.
We called it the invasion, but it was annihilation.
Ми називаємо це нашестям.
This is where the fight begins anew.
Людство готово знову вступити в бій.
We are the survivors.
Ми вижили, ми будемо битися.
We are the fighters. And with your help, we will reclaim Earth.
І з вашою допомогою ми повернемо собі землю. Все? Не скінчилася заставка. Вона голосна. Знову таки, я не знаю, як це прибрати. Знову таки, хотів записати гру. Перед тим, як записати, я хотів зробити налаштування звуку всього іншого. Мене відразу закинуло, тобто, ну, я оцю попередню заставку не читав, пропустив її відразу. Закинуло відразу в гру і, типу, давай грай, а налаштування зробиш потім. Я не розумію, навіщо розробники так роблять. Ви зробіть адекватно, зайти в гру, ось тобі основне ігрове меню, ось тобі там вибери налаштування, які ти хочеш, а потім натисни кнопочку «Почати гру» і вибирай все, що завгодно. Ні, тут пропонують тобі відразу зайти в гру і тільки потім дають тобі можливість зайти в налаштування звуку, в налаштування відео і всього іншого. Я не можу, я це не розумію. І знову таки, заставка, вона не регулюється звук. Тобто я вже зайшов в цю гру, зробив налаштування, зменшив там звук, все це поробив і запускаю гру, знов ця заставка, вона верещить як просто неймовірна і, коротше, я не знаю, ну це вірус, хвороба якась у розробників. Як це можна назвати? Ну, Enter, продовжити. Ось все, мене...
Oh, hey, I heard you were heading for the training room.
Привіт, бачу, ти направляєшся в зал для тренування.
Brushing up on the old skills, huh?
Хочеш розшевелитися при попередні навички?
Give me a sec and I'll set it up for you.
Не зрозумів. Окей, ну типу шутер. Шутер і шутер. Прицілитися, сісти. Це.
Та ладно, тут не потрібно тримати. <laughs> Напевно, це перший шутер, де я бачу, де натискаєш кнопочку присісти, і він присідає, не потрібно кнопку тримати. Постійно потрібно було перенаставляти. Так, бігати, окей. Мене закрили.
Right, let's get warmed up.
Вивчення основ. Коротше, гра про якихось, наскільки я встиг побачити з опису, про динозаврів, типу, щось такого. Чи якихось паскуд, тварюк. Це вони звідси з'являтися будуть? Присісти, присідаємо. В Epic Games з'явилася сьогодні вночі я проснувся, тому що вдень мені було, скажімо так, недобре. І проспав півдня і тайник з набоями. <laughs> Окей, я знайшов набої, це вже добре. Є набої, значить буде все добре, напевно, не знаю. Будемо дивитись. Я можу запилити? Ні? Коротше, і проснувся я майже вночі, і зайшов в Epic магазин і побачив ось ця гра, типу вона безкоштовно вийшла. Там є доповнення різні багато. Тому, якщо цікавить тебе шутери, можеш, я спробую викласти це відео відразу максимально швидко. І якщо тебе цікавлять шутери, заходиш в Epic Games, поки вона безкоштовна, основна гра. Це ранній доступ, можеш її взяти. Лівий shift, ага, це типу проскальзування, ага. Проскользування, окей, а ну ще раз. Він не зупиняється, чи вона? Вона такий голос, наче вона. Ге-ге. З сторони в сторону, щоб ухилитися, пробіл. Ага. Окей. Зрозумів. Так, тут будуть динозаври, да? Чи ні? Пройти навчання по переміщенню 5-6. Забратися на уступ, ага. Ясно. Забрався.
Wonderful.
Чудово. Навчання по зброї.
Weapons at the ready.
Зброя в повній готовності.
Let's make sure they're up to scratch.
Давай переконаємось, що щось. Давай. Так, мені здається, потрібно сенсу трошки збавити. Чи ні? Ой, два набої. R перезарядка. Окей, добре. Динозаври якісь повинні бути. Ось, бачиш, тут якісь динозаври намальовані. Трощимо динозаврів. А можна цього Рексу на аватарку взяти? Чи мені... Можливо, мені буде якийсь цей. Зараз вискочить Рекс якийсь. Динозавр, якого ми розстріляємо. Давай я набої поповню собі. Окей. Ще що. Да скільки вас? Чи мені на час потрібно? Я ще той стрілок. Стрілок, я ще той.
Ну. А, перемкнути зброю. Дробаш. Ха-ха, хорош. Дробаш через всю кімнату лупить. А ну можна ще, чекай. Він просто обойму міняє повністю. Не достало. Достало. Ближня атака. Не.
Perfect.
Прикладом. Не.
Now get your equipment ready and try it out. We don't want to see any malfunctions once you are planetside.
А тепер спорядження і перевір його роботу. Ми ж не хочемо. Чому так швидко субтитри проходять? Натисніть Г.
Grenade out!
<laughs> Стимпаки H, окей.
Patching up.
Блін, знову зникло. Можна якось виставити тривалість субтитрів, ні? Налаштування. Де тут субтитри? Відео. Чому розробники не роблять тривалість субтитрів? От скажіть мені, будь ласка. Звук, геймпад. Це субтитри. Масштаб. Може, це більше. Ну, це просто величина субтитрів буде. Так, це доставка, окей.
Requesting supplies.
Це просто величина субтитрів. Так, налаштування. Середні хай будуть. Доставка набоїв, котра дозволить. Забери. Все. І щоб вибрати його, спорядження якесь. Воно. Щоб запросити спорядження для завдання.
Need a payload.
Не встигаєш помітити, вони з'являються, ці субтитри, і відразу зникають. Зараз почекай. Ух ти, бляха. Так, вибухівку взяв. І... Г, да? В руках зірветься, ні?
Grenade!
Та бляха, не достала.
Grenade!
Не зрозумів зараз.
Grenade!
Ну.
Grenade!
Я щось не розумію. А що мені потрібно? Чи мені... А, помістити. Ні, сенсу потрібно трошки прибрати. Все, чекай.
Так це довго носить, блін. Окей, без проблем. Хе-хе. Відвалюю.
Great.
Чудово. Яке воно тут все голосне?
As you know, communication is key to keeping your unit alive.
Як ти розумієш, грамотно налажений зв'язок – ключ до виживання твого загону.
Let's try it out.
Давай його перевіримо, чи що? Щоб швидко віддавати сигнал про те, що ви бачите.
Investigating over there.
Дослідіть, що там. А!
Now it's time for that EXU magic. These abilities give you an edge when fighting dinos, so keep them sharp.
Настав черед оцінити всі прелісті роботи ліквідатором. Ці здатності... Q. Це що значить?
Checking over there.
Перевірити тут.
On the move.
На що?
Investigating over there. Oscar Mike.
На марші. Що це значить? Іду туди. Там трофей, там противник. Як воно виглядає?
Moviendo hacia arriba.
<laughs> Яндос Ярива. Я поставив це англійська озвучка повинна тут бути. Я не розумію, чому вона якісь іспанське, італіянське. Слідуйте за мною, атакую область. Як область позначається?
Scouting out this area.
Не позначається область.
Scouting out this area.
Та чекай, оце. Незрозуміло. Так, Q. Це спецспособність? <laughs> Типу ривок якийсь. А, ну окей, припустимо. Я так розумію, тут має бути прокачка цього навичка, що типу вона відкат вміння. Це ярость якась. Ви коли спецспособність от трегі можна активувати, щоб війти в бойовий раш.
Time for the final exam. Show me what you've learned. And please, don't make me have to call sick bay, all right?
Прийшов час, що... Да я не встигаю читати. Ага. Тихо. Ух ти, бляха. Тихо, тихо, тихо.
Мені аж заціпило, блін. Тихо, перезарядись. Набої. Це вже якісь інші. Тихо. Де аптечка?
Healing up.
Це люта діч, блін.
Ah, really needed that.
Завершено. Ох,
Good work! That concludes our training session for today. Looking forward to our next mission together. Until then, stay frosty. Or, well, never mind.
Ой, блін, з цими субтитрами це срака повна. Так, і що? Вийти, дайте мені вийти. Тут можна якось вигляд від третьої особи зробити? Я зменшував звуки, що воно верещить як ненормальне. Всього урона, критичний удар в відсотках 21, наложені ефекти 0, отриманий урон 3400, майже зібрано матеріалів, нанесено урона Тірексом. Тірексів не було. Enter. Чому Enter? Чому мишкою не можна натиснути? Очки дослідів, очки розвиті жили якісь. Контурне перо. Чому не можна натиснути просто мишкою? Запальна граната, авіаудар. Де? Натискаю, нічого не відбувається. Escape також не працює. Обов'язково натискати Enter. Який сенс в цьому? Назад в лобі. Покращення зброї. Тепер ви можете покращувати зброю за допомогою матеріалів, отриманих із динозаврів. Ви можете покращити всі види озброєння на свій огляд. Відправляйтесь в арсенал, щоб почати. Ну, давай подивимося, що там в арсеналі. Де там арсенал?
Пістолет, снайперка, ручна пушка, гранатомет, мініган. Ну, виглядає доволі непогано. А, тут ще воно відкривається на різних рівнях. Устойчивість висока, тут менше, але пошкодження. Ось, о, гвинті. А, ну це снайперська, окей. Це пушка. Швидкість стрільби. Покращення. Щось воно нічого не покращується. 275 в мене є, а потрібно 200. Розблокувати слот покращення. Управляємость. Ну, окей. Просто подивимось. І що? Щось перенести потрібно, чи просто я відкрив і тут порожня ця аргументація відкриється на четвертому рівні. Дідок. Давай оцього візьму. Емоції. Ну, таке собі, не знаю. Дулю скрути. <laughs> Тирі-ти-тирі-ти-ти. Амір. А, чекай, так тут силовик, солдат, бойовик, бойовик, силовик, солдат. Коротше, солдат, солдат, силовик, силовик, бойовик, бойовик. Ну, непогано, в принципі. Екіпіровка. Що значить екіпіровка? Запас. Класика, звичайний. Ну, давай спробуємо, як ми ж підтвердити. Та не це. Гра. Тундра. Завдання. Вільна гра. Давай одну вільну гру подивимось, що воно в вільній грі буде. Що це значить жовті ці? Це типу. А, рівень загрози. Середній. Давай до цього. Низький. Як почати? Як вибрати? Я щось важка, безумна. Воно нічого не вибирає. От тупо нічого не вибирає. Навестись потрібно і тільки так вибирати, чи як?
If I'm ready for action? Ha! Who do you think you're talking?
Стимпак, зброс зі спорядженням, коробка з набоями. Готово. Зараз ще півдня будемо очікувати, поки хтось доєднається, чи як?
Типу так якось воно вибирається, виявляється. Можна я? Грайте в одиночку або в загоні і вносьте вклад в військову кампанію, даваючи відпір противникам на всіх фронтах. Окей. Enter. Знову Enter. Навіщо роби... Блін, а я думав, в мене кулемет буде, ні? Відразу гранатомет. А як вийти?
Are we ever getting in-flight movies on these things?
В цих штуковинах коли-небудь я з 90% звук зменшив на 30-40. І воно все одно в мене верещить. Так, і що? Досить дурака валять, Сара, яка у вас задниця?
Hey, hope the landing wasn't too rough.
<laughs>
Wait a minute. You're planet side?
Блять, коротше, я навіть не буду намагатися це читати.
Without a mission?
Вони тільки з'являються, ці субтитри, і відразу зникають.
Does the director know? Wait, wait, don't tell me. Is this like a secret trip that only I know about?
Так, це хто?
Oh, this is way too exciting.
Чи це свої?
Don't worry about me.
Це свої?
I'll keep it on the lowdown. But I'll also monitor and assist you if you need anything from me.
Куди мені потрібно?
Heads up, whenever you need to extract, just head to an extraction point and give me the word.
Коротше, потрібно направитися в точку евакуації. Я евакуювався з гори, тепер мені потрібно знайти іншу якусь точку, в яку потрібно евакуюватися. Де ця точка евакуації?
I've redirected the raft to your position.
Шаттл через 40. Привіт, чуваки. Воу, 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 воу.
Let's have a look at our surroundings.
Remain in the area until the dropship has arrived.
Так, не виходити, сказали.
The raft should be close now. Make sure you're not under it when it sets down.
This is Sarah's Dropship Service. Your dropship is ready and waiting for you.
I think that's
Де воно, що воно?
Go, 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 go!
Коротше, якось так. Коротше, отака гра, кому подобаються такі шутани, не просто там, як в Апексі, грядка на грядку, люди проти людей, а з динозаврами хочеться повоювати. Ось, будь ласка, гра. Воюйте з динозаврами. Які скриньки, що попало, коротше, дають. Та все. Добре. На цьому тоді поки що все. Посилання, не знаю, буде під <laughs> відео. Зустрінемось в наступних відео. З вами був Олег. Всім до зустрічі, всім пока.